А ще я сьогодні отримала повідомлення, якесь дивне. Невеличка передісторія. В неділю, коли я оформлювала ТТН в кабінеті електронному, ну, Нової пошти, мені повисвічувало всі суми за доставку. Деякі посилки я сплачувала доставку, ну так просили покупці. І коли в понеділок їх оформили в відділенні, мені поприходили всі шість повідомлень, що треба, ну, суми поміняні, і на тих трьох, які я оплачувала, треба доплатити, а там просто сума збільшена. Звісно, я подзвонила на гарячу лінію Нової пошти. Довго я з ними ругалася, можна так сказати. Вони мені доказували, що це була в них акція, вона проходить тільки по неділях, тому було й менше нарахування. А так як ми привезли їх у відділення не в неділю, а в понеділок, то провели перерахунок. Я запитала, чи я мала інформацію про цю акцію. Мене стали запевнювати, що так, всі абоненти, всі клієнти були оповіщені. Ну, суть заключалася розмови в тому, що я кажу: доведіть мені, що я була проінформована. Не в електронному кабінеті Нової пошти не було в мене таких сповіщень, не на Вайбер не було таких сповіщень. Коротше кажучи, ми довго ругалися, і в самому кінці розмови мені оператор повідомляє: "Нова пошта приносить вам свої вибачення, ми відправимо вам подарунок. На яке вам відділення буде зручніше?" Я йому кажу: ви смішні, я з вами розмовляю, що в нас воно взагалі одне, і що така ось произошла історія. Ну, коротше кажучи, ні до чого ми не добалакалися, розпрощалися та й все. Коли сьогодні мені приходить в кабінет Нової пошти повідомлення, що до мене прямує якась посилка з міста Полтави, ну, як я зрозуміла, якийсь sorry group чи sorry program там написано. Ну, коротше кажучи, якщо перекласти на російську мову чи на українську мову з англійської, то це виходить програма вибачень. Написано подарунок і все. Завтра вона повинна прийти до нас у відділення. Мені самій тепер дуже цікаво, що ж там такого може бути.
Пейзаж у нас такий, не звертайте увагу. Ну, світла немає, в хаті темно. Що я можу ще зняти? Це ми так коротаємо час, сподіваючись, що його ось-ось включать. Коротше кажучи, завтра мені ця посилка повинна прийти. Самій дуже цікаво, обов'язково вам покажу, що це за sorry програма, програма вибачень. Я таке перший раз чую. Раніше, коли Нова пошта і викидала які-небудь такі вибрики свої, коли в нас були з ними конфузи, вони раніше відправляли промокод на безкоштовну доставку вагою до 30 кілограмів посилки, який дійсний 3 місяці, здається. Ось, ну, таке я перший раз в житті чую, що в них є якісь подарунки, і це я тільки прочитала в кабінеті в накладній, що це sorry програма. Що це за sorry програма? Що той подарунок під собою підрозуміває? Поняття не маю. Я ж говорю, дуже цікаво. Якщо завтра вдасться отримати, тому що пишуть завтра о 18 годині. Ось. Якщо завтра получимо, то покажу завтра. Якщо ні, то вже тоді на наступний день. Ось як-то так. А я чекаю далі повідомлень про одержання посилок моїми клієнтами. Сподіваюся, всі залишаться задоволені, не дивлячись на той конфуз, що доставка затрималася на одну добу. Ці вже всі, що поприходили посилки, що в Київ, що у Кривий Ріг, що у Харків обидві, вони повинні були ще вчора бути доставлені.